У Музеї історії вшанували учасників партизансько-підпільного руху. Восьмий рік поспіль двадцять другого вересня відзначається Україні як День всенародної поваги до тих, хто в роки Великої Вітчизняної війни боровся з фашистськими загарбниками у тилу ворога. Понад шість тисяч партизанських загонів, які нараховували близько одного мільйона людей, обезкровлювали гітлерівські війська на окупованій території.
Миллионы советских людей, а остальных превратить в влияние здоровья. И чем дальше уходят в историю события тех грозных времен, тем отчетливее представляют они в нашей памяти была.
У серпні сорок першого в Бердичеві було створено кілька підпільних груп, одну з яких у різні часи очолювали Антон Яворський та Юліан Завадський. За те, що сьогодні подвиг партизанів та підпільників не забутий, присутнім подякував голова міської ради ветеранів Сергій Железняк.
Ее надо помнить. Ибо если ее не помнить, то не будет у нашей и страны. Еще девятого мая тысяча девятьсот сорок пятого года легендарный командир партизанских соединений, дважды Герой Советского Союза, о партизанах сказал так: «Вот и наступил долгожданный час. Гитлеровская Германия пала. Повержен насмерть кровожадный фашистский дракон, принесший много горя и страданий нашему народу. В смертельной схватке с гитлеровскими захватчиками мы, партизаны и подпольщики, хорошо потрудились во славу Родины и внесли весомый боевой вклад в дело всенародной победы».
Боротьба із німцем у тилу ворога, далі полон, відправка до Німеччини, втеча і нарешті партизанський загін.
Да, действительно, в этой беспощадной войне решалась судьба первого в мире.
Такий нелегкий та повний небезпеки шлях пройшла у перші роки війни Олена Дудчик. Разом із бійцями загону вона розклеювала листівки, знешкоджувала техніку та живу силу фашистів. За проявлену мужність Олена Федорівна нагороджена багатьма орденами та медалями.
Якщо зрівнювати молодь настоящу, сьогоднішню і довоєнну, то між ним, між нами велика різниця. Ми були не інформовані, ми були, ми тільки знали школу і учителів, яких дуже любили, але зато ми любили свою вітчизну. Ми всі робили все для того, щоб вчитися, щоб бути достойними людьми нашої епохи.
У Бердичеві завжди із любов'ю, шаною та великою повагою ставитимуться до подвигу своїх дідів та прадідів у роки Великої Вітчизняної, переконаний бердичівський міський голова Василь Мазур.
Вірили в мужність, героїзм. Вони ризикували своїм життям, ризикували життям своїх сімей і боролися з ненависним загарбником, боролися маленькі, зовсім малі, ще діти, практично діти, і боролися ті люди, які вже мали серйозний вік. І невідомо, чи в сорок п'ятому році, дев'ятого травня, Радянський Союз, великий радянський народ святкував би свою перемогу, якби не було підпілля, не було партизанів.
Про партизансько-підпільний рух на Бердичівщині розповіла працівник музею Раїса Повніч, яка запросила школярів після завершення заходу більш детально ознайомитися із експозицією фотографій та документів. Оплесками супроводжували присутні виступ незмінних учасників міських меморіальних заходів народного аматорського хорового колективу України під керівництвом Юрія В'ялова, серед яких також немало ветеранів та учасників Великої Вітчизняної війни.
Сьогодні прийшло багато людей послухати про партизанський рух. Розповідали дуже багато цікавих історій, і я з великим задоволенням слухала виступи. Я вважаю, що ми повинні знати правду про Велику Вітчизняну війну. І ми сьогодні прийшли сюди, щоб вшанувати пам'ять загиблих та тих, що, хто ще живий.
Сама експозиція, на відміну від розповідей ветеранів, бердичівських учнів не зацікавила. Одразу по завершенні офіційної частини школярі розійшлися.